Термобокси для зберігання ліків. Один тут знизу, один зверху. От. Це кондиціонування повітря в самому цьому приміщенні. Живлення 220-12 вольт. Багато точок. Різні зручності, які не передбачені в наших вітчизняних, скажімо так, швидких.
Ці два реанімобілі придбані для потреб 51-ї бригади. Якщо війна закінчиться, то ними будуть користуватись громада міста Володимира Волинського, тому що зініціювали цей збір коштів ми, як волонтери, активісти міста Володимира Волинського, які допомагаємо 51-й бригаді. На даний момент вони ще не є повноцінні реанімобілі, тому що ще треба докупити вартісне устаткування. В АТО ми ще маємо визначитись, в якому вигляді вони найбільш потрібні. Можливо, один автомобіль має бути по останньому слову техніки оснащений, другий автомобіль, можливо, буде простіше. Тому це сьогодні ввечері ми все вирішимо з хлопцями. І крім того, ми по цьому питанню зачепилися з громадою українською з Лейпціга, зв'язалися з українцями з Кіпру, з Ванкувера. Австралійці вийшли вчора на контакт. Можливо, щось громади українців з інших країн допоможуть, власне, в устаткуванні.